Повість врем'яних літ за Іпатським списком. Переклад Василя Яременка. Читає Olena Malyarenko. Літописець Руський, з Богом починаємо. Отче, благослови. Повість врем'яних літ чорноризця Феодосієвого монастиря Печерського. Звідки пішла руська земля, хто в ній найперший почав княжити і з чого руська земля такою стала. Се почнемо повість оцю. Після потопу бо троє синів Ноєвих, Сим, Хам і Яфет, розділили між собою землю. Симові дістався схід, Персида, Ватр, аж до Індикія в довжину і до Нирокурія в ширину, так би мовити, від сходу і аж до полудення, і Сурія, і Мідія, і ріка Єфрат, і Вавилон, і Кордуна, Асуріяни, Месопотамія, Аравія Старіша, Єлумаїс, Індія, Аравія Сильна, Кулії, Комагини й уся Фінікія. Хамові ж дісталася полуднева частина – Єгипет, Ефіопія, що прилягає до Інду, друга Ефіопія, звідки бере початок ефіопська ріка Чермна, що тече на схід, Фіва, Луві, прилягає аж до Курінія, Мармарія, Суріте, Лівуї, Лівуї друга, Нумідія, Масурія, Мавританія, що навпроти Гадирі, із тих, що на сході, одержав Кілікію, Памфлію, Пісідію, Мосію, Лукаонію, Фругію, Камалію, Лікію, Карію, Лудію, Масію другу, Троаду, Соліду, Віфунію, Стару Фругію і острови держав Сардинію, Крит, Купр, ріку Гіону, по-іншому Ніл. Яфетові ж дісталися північні й західні краї – Мідія, Олванія, Арменія мала й велика, Каппадокія, Фефлагоні, Галатія, Кольхис, Воспорія, Меоти, Дереви, Сармати, Тавриани, Скуфія, Фраці, Македонія, Далматія, Молоси, Фесалія, Локрія, Пеленія, аж до Полопоніс, Аркадія, і Пріонія, Ілурік, Словене, Лухітія, Андріакія, Адріатинське море. Отримав він також і острови Вританію, Сікелію, Євію, Родону, Хіону, Лізвону, Куфирану, Закунфу, Кефалінію, Іфакіну, Керкуру і частину Азійського краю, що називають Онією, і ріку Тигр, що тече між Мідій і Вавилоном, і ті, що течуть до Понтського моря в північні краї, Дунай, Дністр і Кавказійські гори, звані Угорськими, і звідти, кажуть, аж до Дніпра, та й інші ріки – Десна, Припять, Двина, Волхов. Волга ж, що плине на схід у володення Симові.
В Яфетовій же частині сидять Русь, Чудь і всі народи – Меря, Мурома, Мордва, Весь, Заволочанська Чудь, Перм, Печера, Ям, Югра, Литва, Земигола, Корс, Сидьгола, Ліб. Ляхи же пруси і чудь присидять біля моря Варязького. Понад цим же морем сидять варяги в напрямку на схід, до меж Симових. І на захід понад тим же морем сидять до землі Галянської й Волоської. Яфетове ж коліно і це варяги, свеї, урмани, готи, Русь, агляни, галичани, волохи, римляни, німці, корляги, венедийці, фряги та інші, що присидять від заходу й до полудення і сусідять із Хамовим племенем. Сим же Хам і Яфет розділили землю, і жереб метали не переступати нікому жереб братній. І жив кожний у своїй частині, і був народ єдиний, і умножився людьми на землі, і намислили вони в дні Нектана і Фалека спорудити стовп до небес. І зібралися в місцевості Сенар зводити на полі стовп до неба, і город біля нього Вавилон. І збудували стовп за сорок літ, і не закінчили його. І зійшов Господь Бог подивитися в город і стовп, і сказав Господь: се, рід один і мова одна. І змішав Бог мови, і розділив на сімдесят і дві мови, і розсіяв по всій землі. Після змішання мов Бог вітром великим зруйнував той стовп, але є останок його на межі Асура і Вавилона, і є він у висоту і ширину п'ять тисяч триста двадцять три лікті, і вже багато літ бережуть останок. Після зруйнування стовпа і поділу мов узяли сини Симові східні країни, Хамові сини полудневі країни, Яфетові ж сини взяли захід і опівнічні країни. Від цих же сімдесяти й двох народів і був народ слов'янський племені Яфетового названий норцями, що суть словени. По довгих временах сіли словени по Дунаю, де нині угорська земля і болгарська. Від тих словен розійшлися по землі і прозвалися іменами своїми, де хто сів, на якому місці. Хто прийшов і сів на ріці Мораві, той прозвалися Морава, а інші нареклися чехами. А се ті ж словени – хорвати, білі, серб і хутани. Коли на дунайських словен знайшли волохи і сіли на їхніх землях і чинили над ними насильство, словени ж ті відійшли і сіли на Віслі і стали зватися ляхами, а від тих ляхів пішли інші назви – поляни, ляхи другі – лютичі, інші – мозовшани, ще інші – поморяни.
Також і ті словени, що прийшли і сіли по Дніпру, нареклися поляни, а другі – деревляни, оскільки сиділи в лісах, а інші сиділи межи Прип'яттю й Двиною і називалися Дреговичі, ще інші жили на Двині і називалися Полочани, від назви річки Полота, що впадає в Двину. Від неї й прозвалися Полочани. Словіни ж сиділи біля озера Ільмера і називалися своїм іменем і збудували город, і нарекли його Новгород, а другі сиділи по Десні, по Семі, по Сулі і називалися Сівера. І так розійшовся словенський народ, його іменем і грамота стала словенською. Поляни жили осібно по горах сих, і був шлях із варягів у греки, і от греків по Дніпру, із верхів'їв Дніпра волоком до Ловоті, і по Ловоті входили в велике Ілмер озеро, і з цього озера витікає Волхов, і впадає в озеро велике Нево, і з того озера впадає гирло в море Варязьке, і по тому морю можна дійти й до Риму, і від Риму прийти морем аж до Царгорода, а від Царгорода прийти в Понт море, в нього впадає Дніпр ріка. І з Воковського лісу витікає Дніпро і тече на південь, і Двина з того ж лісу витікає і тече на північ, і впадає в море Варязьке. З того ж лісу витікає й Волга і тече на схід, і впадає сімдесятьма рукавами в море Хвалійське. Із Руси тим шляхом можна дійти Волгою до болгар і в Хваліси, і на схід дійти у жереб Симів, і Двиною до варягів, і з варягів аж до Риму, а від Риму до племені Хамового. А Дніпро впадає в Понтське море трьома рукавами, і море те називають Руським. Понад морем Руським учив святий апостол Андрій, брат Петрів, як його називають. Андрій учив у Синопії, і коли прийшов у Корсунь і довідався, що поблизу Корсуні гирло Дніпрське, захотів піти в Рим, і прийшов до гирла Дніпрського, і звідти пішов по Дніпру вгору. І за призначенням Божим прийшов і став над горами на березі. І, вставши зранку, рік учням своїм, що були з ним: «Бачите гори ці? Яка на горах цих воссія благодать Божа! Тут має бути город великий, і багато церков Бог воздвигне». І зійшов на гори сі, і благословив їх, і хрест поставив, і помолився Богу. І зійшов з гори тії, де опісля постав Київ, і пішов по Дніпрі вгору. І прийшов до Словен, де нині Новгород, і побачив людей там сущих, які в них обичаї, як вони в лазнях миються і хвощаться. І дивувався їм, і пішов до варягів, і прийшов до Риму, і розповів, чому навчав і що бачив.
І рече їм, цитата, «Дивно бачив землю словенську, проходячи якою бачив бані дерев'яні, і перегрівають їх вельми, і роздягаються догола, і обливаються мителлю, і беруть віники, і починають хвоськатися, і до того себе б'ють, що ледве живі вилазять, і обіллються студеною водою, і знову оживають. А так роблять завжди, і ніхто їх не мучать, а мучать самі себе, і творять не миття собі, а мучення». Кінець цитати. І хто слухав це, дивувався. Андрій же, побувши в Римі, пішов у Сипонію. Поляни ж жили осібно і володіли родами своїми. І до цих братів, отже, були поляни, і жили кожен родом своїм на своїх місцях, і володіли кожен родом своїм. І були три брати. Одному ім'я Кий, другому Щек, третьому Хорив, і сестра їхня Либідь. І сидів Кий на горі, де нині узвіз Боричів. А Щек сидів на горі, що нині зветься Щекавиця. А Хорив сидів на третій горі, від нього ж прозвалася Хоривниця. В ім'я брата свого старшого заклали городок і назвали його Київ. І був коло города ліс і бір великий. І були вони мисливці на звірів, і тямущі, мудрі були, і називали їх поляни, від них же поляни-кияни і до сьогодні. Інші, не знаючи, кажуть, що Кий був перевізником, бо біля Києва був перевіз тоді з того боку Дніпра, тому й говорили «на перевіз на Київ». Та коли б Кий був перевізником, то не ходив би він до Царграда. Але цей Кий княжив у роду своєму, і ходив він до царя, якого не знаю, але тільки знаю те, як переказують, що велику він честь мав від того царя, якого не знаю і при якому приходив царі. Ідучи назад, прийшов Кий до Дунаю і вподобав місце собі там, і поставив городок малий, і хотів сісти із родом своїм, та не дали йому ті, що жили поблизу, то й донині називають дунайці те городище Києвець. Кий же прийшов у свій город Київ і тут скінчив життя своє. І брат його Щек, і Хорив, і сестра їхня Либідь усі тут померли. І після тих братів почав свій рід держати княження в полях, а в древлях своє, а дреговичі своє, а словіни своє в Новгороді, а інші на Полоті, себто полочани. Від цих же і кривичі, що сидять у верхів'ях Волги і в верхів'ях Двини, і в верхів'ях Дніпра, і їхній город Смоленськ, бо там сидять кривичі.
Так само сівери біля них. На Білоозері сидить весь, на Ростові озері меря, на Клещині озері також меря, а по оцій ріці, де впадає в Волгу, свою мову має Мурома, і Черемися свою мову, і Мордва свою мову. Це бо тільки на Русі словінська мова. Це поляни, древляни, новгородці, полочани, дреговичі, сіверу і бужани, бо сидять на Бузі, а потім волиняни. А це інші народи, що дають дань Русі. То є чудь, весь, меря, мурома, черемися, мордва, перм, печера, ям, литва, зимігола, корсь, норома, либ. Ці свою мову мають, і всі вони з коліна Яфетового, що живуть у країнах опівнічних. До словенського народу, що жив, як уже казав, на Дунаї, прийшли від скуф, сказати б від козар, так звані булгари, і, осівши на Дунаєві, стали чинити насилля над словенами. А після них прийшли білі угри і захопили землю словінську і прогнали волохів, які були раніше, і взяли словенську землю. Ці угри з'явилися за царя Іраклія, який ходив у похід на пірського царя Хоздроя. У ці часи були й обри, що воювали проти царя Іраклія і ледь не полонили його. Ці ж обри воювали проти словін і пригнітили дулібів, теж словінів, і насилля чинили над жінками дулібськими. От якщо треба було поїхати обрину, то не давав впрягти ні коня, ні вола, а велів впрягати три, чотири або п'ять жінок у телігу і вести обрина. Отак мучили дулібів. Були обри тілом великі й умом горді, і винищив їх Бог. І померли всі, і не залишилося жодного обрина. Є навіть на Русі донині прислів'я «Погибоша, аки обри», і нема ні племені їхнього, ні наслідника. Після них прийшли печеніги, а потім ішли повз Київ чорні угри, але то вже було пізніше, за Олега. Тоді поляни ж, як говорилося, жили осібно, належали до словенського роду і називалися поляни, а деревляни також словени і називалися деревлянами. Радимичі й В'ятичі були від ляхів. От було у ляхів два брати – Радим, а другий Вяток. І прийшли і сіли Радим на Сожі, і від нього прозвалися Радимичі, а Вятко сів зі своїм родом на Оці, від нього й прозвалися В'ятичі. І жили в мирі поляни, деревляни, сіверо, радимичі, в'ятичі й хорвати. Дуліби жили по Бузі, де нині волиняни, улутичі і тіверці сиділи по Бузі й по Дніпру, і присидять по Дунаю, і було їх без ліку, і сиділи по Бузі й по Дніпру аж до моря, і города їхні і до сьогодні, і край той греки називали Велика Скуф.
Всі мали звичаї свої, і батьківські закони, і перекази, і кожен норов свій. Поляни своїх батьків обичай мають, тихі, покірливі, і стидливість до снох, і до сестер своїх, і до матерів своїх, і снохи до свекрів і диверів свою велику стидливість виявляють, і брачні обичаї мають. Не ходить жених по невісту, а привозять її ввечері, а наступного дня приносять те, що за неї дадуть. Деревляни ж жили по-звіриному, по-скотськи, убивали один другого, їли нечисте, і брачення в них не було, а умикали дівиць біля води. А радимичі, в'ятичі й сіверо один обичай мали – жити в лісі, як всякий звір, їли нечисте, і соромливості в них при батьках і при снохах не було, і брачення в них не бувало, а ігрища між селами. І сходилися на ігрища, на танцювання, і на всі бісівські пісні, і тут умикали собі жінок, хто з якою зговориться. Мали ж і по дві, і по три жони, а коли хто помирав, творили над ним тризну, опісля робили вогнище велике і клали на вогнище померлого в колоді і спалювали. Потім збирали кості, вкладали в невеликий сосуд і виставляли на стовп на путях, як то роблять в'ятичі і зараз. Такого ж звичаю дотримувалися й кривичі та інші поганії, що не відали закону Божого, а самі творили для себе закон. Так говорить Георгій Амартол у літописі. Цитата. «Кожному народу є спільний писаний закон, а другому обичаї, що вважаються беззаконним батьківським заповітом. Серед таких найперші сирійці, що живуть край світу, закон прийняли батьками даний і обичаї – не любодіяти, не чинити перелюб, не красти, не обмовляти чи убивати, чи взагалі творити будь-яке зло. Закон є й і у ктиріан, які ще називаються врахманами чи островитами. Від прадідів, за приклад благочестя взятий, під страхом великим не їсти м'яса, не пити вина, не творити блуду і ніякої злоби. А у сусідів з ними, індусів, діється так. І вбивають, і скверну творять, і гнівливі понад міру, у глибині їхньої країни людей їдять, подорожніх вбивають, і найбільше їдять, як пси. Якийсь закон у халдеїв і вавилонян, з матерями одружуються, і з дітьми братів блуд чинять, і вбивають, будь-яке соромітне діло вважають за доброчесне і творять його навіть перебуваючи далеко від своєї країни.
Інший закон у Геліом. У них жінки орють і хороми зводять, і мужські справи вершать, але й коханню віддаються досхочу, не стримувані ніскільки чоловіками своїми, і не соромляться їх. Жінки в них хоробрі, здатні ловити звірів, і владарюють жінки у них над чоловіками своїми і правлять ними. У Британії ж багато чоловіків сплять з одною жінкою, або буває так, що кілька жінок з одним чоловіком насолоджуються, і беззаконний закон батьків творять без осуду і спину. Амазонки ж чоловіків не мають, подібно скотам безсловесним, але один раз на рік весняного дня виходять зі своєї землі і злучаються з чоловіками навколишніх місць, і вважають той час урочистим і великим святом. Коли ж відчують в утробі зачаття, розбігаються звідти всі. Коли приходить час родити і народжується отроча, гублять його. А якщо дівчинка, то вигодовують її старанно і виховують. Так само і зараз при нас половці тримаються батьківських законів, кров проливають, ще й хваляться цим, їдять мертвечину, всяку нечистоту, хом'яків і сусолів, одружуються із мачухами та ятрівками, й інші обичаї батьків своїх сповняють. Але ж ми, християни, скільки земель, що вірують в Святу Трійцю, і в єдине хрещення, і в єдину віру, і закон маємо один, оскільки у Христа хрестимося і в Христа зодяглися. Кінець цитати. По цих же роках, після смерті братів отих, зазнали утисків поляни від деревлян і інших навколишніх народів, і найшли на них козари, де в лісах на горах сиділи і рекли козари: «Платіте нам дань». І порадилися поляни, і дали від диму меч, і понесли козари своєму князеві до старійшин своїх, і вістять їм: ось добули нову дань. Вони ж кажуть їм: звідки? Вони ж відповідають їм: із лісу на горах, що над рікою Дніпрорською. Вони ж питають, що дали? А ті показали меч. І сказали старці козарські: недобра то дань, княже, ми здобули їх зброєю однобічною, кажемо, шаблею, а в них оружжя на два боки гостре і зветься меч. Ці будуть у нас данину брати із інших країн. І збулося все, бо не з власної волі говорили, а з Божого провеління. Так було і за фараона, царя Єгупецького, коли привели Мойсея перед фараона і сказали старці фараонові: цей хоче смирити землю єгупецьку. І так і сталося. Загинули єгуптяни від Мойсея, а ті перш робили на них, так і ці спершу владарювали, а потім ними самими володіють. Так і є. Володіють козарами нині руські князі і до сьогоднішнього дня.